чотирнадцять англійських слів, де часто потрібно казати to, коли ви звертаєтеся до когось. Запам'ятовуємо. To address to. Звертатися до. Приміром, I address to you. Я звертаюся до вас. To announce to. Повідомляти щось комусь. Announce to. To communicate to. Також повідомляти щось комусь. Communicate to. To dedicate to. Присвячувати щось комусь. Власне, тут ми вживаємо to. To dedicate to you. Присвячувати вам. To describe to. Описувати щось комусь. Describe to. To explain to. Пояснювати комусь. Explain to. To introduce to. Представити щось комусь. Introduce to. To mention to. Згадати вербалізовано. To mention to you. I want to mention this information to you. Я хочу згадати вам цю важливу інформацію. Тому з mention ми вживаємо також to. To propose to. Пропонувати щось комусь. Propose to. To read to. Читати щось комусь. To refer to. Посилатися на щось. Refer to. To report to. Повідомити щось комусь. Report to. To reveal to. Відкрити таємницю комусь. Reveal to. І останнє слово нашого списку це є to say to. Якщо ви кажете після слова say to, це означає, що ви кажете щось комусь. Забули сказати, і контекст повністю змінюється. Тому однозначно вживайте всі ці слова і підписуйтеся на мій канал, щоб вивчати англійську по-простому.